Вікенд Шоу знову з вами. Якщо ви давно дивитесь нашу програму, то ви точно знаєте, що настав час поговорити про кінематограф.
Так, друзі, починаємо рубричку «Світ кіно», яку представляє наш партнер національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ».
Ну і представляємо нашу гостю. З нами радіоведуча, кіноблогерка, авторка YouTube-каналу про кіно «Не канон» Анастасія Великоїван. Привіт, добрий ранок.
Доброго раночку вам, доброго ранку.
Дивлюсь по твоїм очам, що зараз будемо говорити про щось дуже таке прям...
Будемо,
А можна зробити
Про те, що я не
будемо.
замовлення?
дивився.
Ха-ха-ха.
Можна зробити замовлення?
Так,
Можна, можна, можна.
Будь ласка.
а ну.
Я хочу такий якийсь фільмець, таку кіношку, яку б можна було б подивитися романтично, знаєте, оце восени, лежачи під ковдрочкою, з чашечкою ароматного глінтвейну або какао.
Угу. Прекрасно. Так, записали. Угу.
Да, от щось таке осіннє.
Я відчуваю твій вайб. Я прийшла не з однією стрічкою, а прийшла до вас з цілою сагою, вампірською сагою, яка називається «Сутінки».
Так, ну що будемо?
У-ху, нарешті!
До того ж, вона повністю відповідає твоєму замовленню. Тому що
Слухай, це можна тиждень не виходити з дому.
абсолютно точно. По-перше, тиждень ти не виходиш з дому, а по-друге, фільм «Сутінки», він, знаєте, як покрокова інструкція, що треба робити восени. Ну, по-перше, закохатися <laughs> раз. Чого ти смієшся? Слухай уважно.
Я не сміюсь, я посміхаюсь.
Закутатися в плед, читати книжки, слухати музику, ходити в кіно і, коротше, проводити свою осінь як можна яскравіше, затишніше і комфортніше.
Так, це те саме, що закохати. Так. А працювати як собака зранку до ночі, це не...
От оце ти роби, а ми пішли закутатися.
Та.
Неприятні ви люди, шановні. Слухайте, ну насправді сутінки мені дуже цікаві, знаєте чому? Тому що я не дивився.
Опа. О, Боже!
Я не дивився, і мені буде дуже цікаво послухати, що там взагалі.
Не знімаємо його більше.
Можливо. Та ви не розумієте, знаєте, це ви будете заздрити мені, тому що в мене попереду це все. А ви це вже відчули, і вам вже не зрозуміло.
Та, насправді я тобі заздрю.
Угу. Вийди і зайди нормально, добре?
Я нормально зайшов, вийдеш зараз ти!
Денечко,
Вибачте, щось виривається в мене.
Що це таке?
Якесь вампірське щось вибачте.
<laughs> Однозначно.
забігаючи наперед, вже забігаючи наперед, скажу, що ти обов'язково маєш подивитися і потім нам розкажеш свої враження.
Вибачте. Не забігай! Вибачте, будь ласка. Не забігай, будь ласка, наперед. А в чому сюжет взагалі? Що за...
Простий, класний сюжет. Ми маємо головну героїню, яку звати Белла Свон. І от вона приїжджає до свого тата на постійне місце проживання, як то кажуть.
Угу. Так. А тато в курсі?
Тато в шоці. Тато не в курсі, тато в шоці.
Тато такий, алло, я тільки тебе здихався, ти знову приїхала.
Ні, насправді вона приїжджає туди жити, ходить в нову школу, зустрічає там головного вампіра на селі, я б сказала, Едварда Каллена.
Угу.
Краша.
Так. І в нього в селі, да, село під назвою Форкс.
Тобто ситуація відбувається в селі, окей?
<laughs> Американське село, знаєш, таке дуже звичайне.
Непогано. Непогано, звичайно, да.
Та. І от тут закручується насправді історія кохання.
Колхоз.
І навіть буде любовний трикутник.
Так.
Потім будуть вампіри, які не бажатимуть їм добра. <laughs> Знаєте, я кажу, як мама.
Проте, тим не менше, це буде історія не лише про те, з ким бути, а ще й ким бути. Тому що якщо ми говоримо про сагу загалом, то це історія про те, бути людиною чи бути вампіром.
Угу.
Ось в чому питання.
О. Так, ну а якщо говорити про аудиторію глядацьку цієї саги, для кого вона?
Так.
Ми зараз поза ефіром обговорювали, що вже 17 років тому ми дивилися перше кіно. Я досі його пам'ятаю. Ну, я передивлялася його часто,
Дякую.
Ну, разів 10.
напевно, та разів 10.
Дякую. Ну ти прямо так
Але як швидко летить час, і він все одно залишається цікавим.
відповіла на моє питання.
Ні, не відповіла.
Тобто для вас, для людей похилого віку.
Не зовсім
Дивись, дивись, звичайно, дівчатам ця історія сподобається найбільше.
більше. Так.
Та.
Угу, да.
Але, як каже мій чоловік, якого я змушувала передивлятися зі мною від А до Я, це привід подивитися "Сутінки", хоча б щоб після того дивитися кумедні огляди і розуміти мемчики, ці сотні мемчиків, які зроблені по цьому фільму.
Угу. А. А це мемчик, це не твоя дитина?
Так.
Це не твоя, це звідти?
Ні.
Дитина 11 років. Ні, це звідти.
Ні, ні, ні.
А, окей, добре, тоді давайте подивимося.
Ти потім подивишся, потім будеш в курсі.
Да, давайте тоді подивимось трейлер, може, там щось цікавіше.
Угу.
А яку частину ми подивимося трейлеру?
А давайте дивитися "Сутінки. Світанок", частина друга. Зайдемо з кінця, чому б ні?
Да, це наш метод. Світ кіно у вікенд-шоу на М1.
18 років я була ніким, доки нарешті не знайшла себе.
Я хочу повідомити про злочин. Калени скоїли дещо жахливе.
Волтурі вважають, що Ренесмі безсмертна.
Вона народилася, як всі діти, і не була вкушена, і вона зростає щодня.
Прокляття! Сьогодні важливіше, ніж будь-коли, захистити нашу таємницю.
Волтурі, вони йдуть по нас.
Грандіозний фінал, що вічно житиме у нашій пам'яті.
Я не дам тебе скривдити.
Сутінки. Сага. Світанок.
Світ кіно у вікенд-шоу на М1.
Не можна, обговорюючи сутінки, не згадати про Едварда і Беллу, про Роберта Паттінсона та Крістін Стюарт.
Угу.
Та? Їм приписували багато романів на початку цього всього знімального процесу і того, як почали виходити ці фільми. Як ти думаєш, між ними щось було тоді чи ні?
Ну,
Між ними трьома.
та я не думаю, я знаю.
Було?
Звичайно, було. Цей роман, про який спершу всі говорили, потім став реальний.
Так.
Вони спершу приховували роман, але дійсно потім стало відомо, що вони закохалися, вони були парою. Більше того, їхній роман тривав майже 4 роки.
Ого.
Але ну Крістен Стюарт, знаєте, вона не проста дівчина. Пішла обійматися до іншого режисера, будучи в стосунках з Робертом Паттінсоном. Пу-пу-пу.
І що?
<laughs> Уточнила.
І вони розсталися, да?
Звичайно, Крістен Стюарт потім вибачалася, але Паттінсон був неприхильний і сказав, що ні, малишка, більше ми не зустрічаємось.
Угу. Слухай, ну вони, по суті, саме завдяки сутінкам стали суперзірками, да?
Це точно?
І Паттінсон,
Угу.
100%, так.
і Крістен Стюарт.
Але з цього статусу, ну, якби не втримали, якщо так м'яко кажучи.
Ні, дивіться, яка історія. Це ж голлівудська мрія.
Угу.
Досягнути вершини слави, заробити собі мільйони баксів на свій рахуночок, а далі обирати що завгодно з усіх тих стрічок, які тобі пропонують.
Угу.
Крістен Стюарт дійсно знімається в більш нішевих картинах, авторських
Угу.
Але знімається, я б не сказала, що вона пішла зі сцени.
режисерів, але знімається, безумовно, так. Натомість Роберт Паттінсон став Бетменом. Як вам таке
Ну, да.
А, до речі.
перевтілення з вампіра на Бетмена?
Угу.
У нього тут кар'єра трошки краща, але зараз він взагалі-то щасливий татусь малесенького чуда.
Круто.
До речі, ми вже почали говорити про цифри. Бачила цифри і знаю, що вони витратили на всі частини саги «Сутінки» всього 400 мільйонів доларів.
Це правда.
І при цьому вони заробили просто фантастичні якісь crazy суми, 3,5 мільярди доларів. Як ти думаєш, в чому секрет такого успіху?
Секрет насправді навіть не те, що у фільмі, а те, що було до фільму. І я говорю про книжку Стефані Майер і, в принципі, про серію романів «Сутінки», тому що саме Стефані Майер зробила так, що ми побачили вампірів в іншому світлі.
Угу.
Вона зробила їх, по-перше, дуже симпатичними, не будемо цього приховувати.
Угу. Зло завжди таке симпатичне.
Можливо. Окрім того, вони набули більш людських якостей, вони все ж таки мали свою передісторію, і саме це було секретом успіху, тому що людям стало цікаво, а що буде, якщо буде роман між вампіром і людиною?
Угу.
От.
Угу. Цікаво. А от про продовження сутінків можемо говорити?
Угу.
Чи буде ще одна частина? Можливо, можливо.
<laughs> Спокійно.
Так!
Таня!
Тримай її.
Так!
До Тані повернувся слух щойно в нашому ефірі, друзі, нарешті.
Немає продовження, про нього не заявлено, його не буде. Стефані Майер єдине, що цьогоріч, здається, випустила книгу, яка називається «Сонце опівночі». Вона розповідає, насправді, події першої частини «Сутінок», але очима не Белли, як це було зроблено в першій книжці, а очима Едварда, знову ж таки, дозволяючи нам зазирнути в голову вампіра буквально.
Угу. Угу. Ну, тоді будемо чекати.
Поки ми будемо чекати, у нас якраз таки буде час і можливість передивитися всі попередні частини саги «Сутінки», тому що вони вже доступні для перегляду в онлайн-кінотеатрі.
Ну, а це була рубрика «Світ кіно», яку представляє наш партнер, національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ». До речі, ми пригостили Настю пончиками.
Ні, не пригостили. Настюш, пригощайся пончиками, вони дуже смачні.
Ну, дякую.
З ними кіно набагато смачніше.
Вона ж образиться і наступного разу не прийде до нас.
Дякую, дякую.
Тому пончики, будь ласочка. А вікенд-шоу продовжується. Всім доброго ранку.